Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті у нас інвертор JSDSolar, модель J три тисячі L двадцять чотири на три тисячі ват. Заявлена несправність, на виході неадекватна напруга. Клієнт заміряв і в нього показує триста двадцять вольт вихідної напруги. При цьому, зі слів клієнта, лампочки горять. Так, спробуємо запустити інвертор. Чомусь світиться табло. Дивно, три. Ага, от засвітилося. Показує чомусь пусту батарейку. Ага, вхідна напруга є. Третя помилка. Дивно. Взагалі дивно, да. Так, дав йому трошки більше струму. От запустився двісті дев'ять вольт. Якось він дивно пускається. Зараз поміряємо напругу на виході. Так, дивно, на виході сто шістдесят. Якщо в одну сторону щупи, і сто шістдесят, якщо в іншу сторону щупи. При цьому показує двісті дев'ять вольт. Зараз подивимося осцилограмку. Так, осцилограма є, але якась вона закривлена. Дуже-дуже-дуже не, неправильно. Так, потрібно розбирати, дивитися, що там всередині. Так, ця джі ес ді-шка, вона наче трошки відрізняється. Це, можливо, з перших версій. Така от цікава. Тут у нас дежурочка блок живлення, силовий дросельок, конденсатор вихідний, два електроліта високовольтних, трансформатор, радіатор на акумулятор і радіатор на ем пе пе те. І тут у нас силовий радіатор. Ну, в принципі, виглядає як звичайний інвертор. Можливо, трошки якби модернізовано і покращено монтаж. О, до речі, заліплено пищика. Е, які мої дії? Думаю, зараз розібрати, перевірити самі силові транзистори, що ж там з ними. Розібрав, плата виконана досить непогано. Єдине питання, є дуже велике питання до якості пайки. Під лакуванням видно, що ці всі затворні резистори, вони, ну, пропаяні, м'яко говорячи, так собі. Можливо, якийсь відвалився елемент. Тут і решта ес ем де-шок, в принципі, паяні так собі. Хоча залаковано непогано. Ось і перший. На першій оптопарі затворний резистор між оптопарою і затвором не дзвониться. На другому транзисторі резистор дзвониться, десятиомник. От по схемі там на платі стоїть десятка, десять ар нуль. І виходить, що він погано пропаяний. Коли я сильно тако трошки гну плату, то трошечки опір з'являється. Коротше, пропаю всі резистори. Можливо, заміню десятиомника.
І зберу знову. Пропаяв більшість ес ем дешок. Зараз відкисне спирт смердючий. І відмиємо плату. Стосовно обірваного резистора, все-таки виявилось не резистор обірваний, а дорожка перервана. Ну так. Так, спробую запустити без комунікаційної плати. Так, засвітились три світодіодика. Чекаємо. Запищало. Зараз набере вольтаж вхідний. Набирає. Набрало. І типу має піти генерація, якщо все добре. Так, двісті... двісті двадцять. Чітко і рівно. Чітко і рівно двісті двадцять. Отже, що? Дозбирую далі та вже й на тести. Подивимось, як все працює під навантаженням. Так, підключив дуйчик, акумулятор. Вмикаємо навантаження. Вихідна напруга стабільна. Температура двадцять один градус, струм двадцять дев'ять тридцять ампер, потужність набирається. Відповідно, все стабільно. Те, що ми бачимо, що це моргає fault і charge підсвічується, то це в нас на камеру тільки видно.